Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Renault Megane три. З погодою зараз непонятка, вроді як вже тепліє, але ще холодно. І пічка не працює, в кого вона не працює, ще приїжджають до нас люди на промивочку з, е, радіатора пічки. Зробили підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Пішов бруд. Продовжимо миття. Побачимо на результат. По бруду можна сказати, що ржавчини немає. Це залишки закам'янілого антифризу старого. Щоб такого уникнути, просто необхідно вчасно змінювати антифриз і бажано з промивкою системи, апаратною, апаратною промивкою системи. Тоді не буде таких кусочків, бо у кожного антифриза є свій срок дії. Як тільки він виходить, то антифриз випадає в такий осадок. І створюються камінці, їх заганяє в радіатор пічки, і вони там знаходяться. Тому вчасно змінюйте антифриз, і все буде у вас добре. Зараз ми вже догріваємо температуру до дев'яноста градусів і будемо проводити перевірку на машині, наскільки промився радіатор пічки. Підходить до кінця промивочка, робимо перевірку. В кінці завжди робимо і на початку робимо заміри. Дивіться, жалоби були, ліва сторона давала ще тепло, а права сторона геть погано була. Тому промили, подивіться результат. вісімдесят два, вісімдесят два і чотири і п'ять. Ну, як в новому автомобілі, <laughs> просто йде Ташкент. Переглянемо е, найбільш забиваємо праву сторону. Подивимось, що з цієї сторони.
Ну, що вам сказати, вісімдесят градусів сама найгірша сторона і навіть не зупиняється. Ну, просто супер. Тепер в машині буде дійсно Ташкент. Дуже гарно промився радіатор. Ну і по бруду сказати, щоб так особо було забито, не дуже, але оті камінці, які випадає осадок антифриз, вони роблять свою справу. В радіаторі пічки дуже тоненькі проходи і достатньо навіть невеликої кількості бруду, щоб уже пічка перестала давати нормально тепло. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось промивкою системи, радіаторів пічок, їх заміною. Якщо у вас є які проблеми, звертайтесь, допоможемо. Все зробимо в найкращому вигляді. Дякую за перегляд всім. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!